Слава Богу. Всі, хто буде слухати це інтерв'ю, ми перш за все хочемо подякувати всім, хто за нас молиться, хто переживає, ще по ваших молитвах Бог сьогодні дозволяє і відкриває ще сміливо проповідувати Слово Боже, наступати на всяку ворожу силу, нести світло для цих людей, тому що вони всі в великій темряві. Моліться, щоб Бог продовжив мир, продовжив цю таку нагоду велику, щоб проповідувати Євангеліє, Слово Боже. Сьогодні Бог дозволив нам, слава Богу. Ми не знаємо, що завтра буде. Але сьогоднішній день ми використали для слави Божої. Хай Бог всіх благословить, всіх, хто буде слухати нас, хто буде дивитися, я всім дякую. Божих всім вам благословень.
А також, якщо ви ще не примирились з Богом, якщо ви не народились згори, то покайтеся перед Богом в своїх гріхах та довіртеся Ісусу Христу, бо рано чи пізно кожне земне життя скінчиться, кожне сердечко зробить останній удар, колись ваша ніжка зробить останній крок по цій землі, а далі буде вічність, і вона буде або в муках пекла, або з Ісусом Христом в Його царстві. Оскільки Христос взяв на себе покарання за гріхи людей і помер за це на хресті, то кожен, хто покається і повірить в Христа, отримає прощення гріхів та життя вічне в Божому царстві. Хто цього не зробить, на жаль, піде до вічних мук. Тому зробіть свій вибір, читайте Євангеліє, Божих вам благословень.